Доброго дня, шановні колеги, шановні краяни, наші любі діти. Доброго дня усім присутнім у цій гарній нашій затишній виставковій залі. Протягом березня місяця, який уквітчаний прекрасними шевченківськими днями, днями шанування великого пророка українського народу, великого кобзаря, нашого славного діяча, поета, вельмишановного нашого Тараса Григоровича Шевченка, ми проводили такі прекрасні заходи, як виставку робіт народних умільців Тетіївщини і конкурс, який став уже традиційним на всій Україні, і тим паче наш. Ми проводили місцевий тур конкурсу шевченківської поезії «Слухаймо безсмертний голос Тараса». І сьогодні ми раді вітати вас уже на закритті нашої виставки та підведенні підсумків нашого конкурсу. Тож, за дорученням начальника відділу культури Ярослава Гав'юка, який був головою журі нашого конкурсу, ми щонайперше хочемо привітати наших юних і дорослих шанувальників шевченківської поезії та учасників цього конкурсу. Тому сьогодні хочемо вручити відповідно нагороди, грамоти за перемоги та участь у цьому конкурсі. Отож, будь ласка, Вікторе Володимировичу, ви як наш керівник, як директор, я буду зачитувати, ви будете вручати нагороди. Давайте ви на цю сторону, так. Грамотою нагороджується Злата Петровська, учениця комунального закладу Тетіївська дитяча музична школа Тетіївської міської ради, керівник Наталія Чуковська, за зайняте перше місце у конкурсі читців шевченківської поезії «Слухаймо безсмертний голос Тараса» у першій віковій категорії.
Зірка стоїть.
Нагороджується Софія Тимошенко, учениця комунального закладу Тетіївська дитяча музична школа Тетіївської міської ради, керівник Наталія Чуковська за зайняте перше місце у конкурсі читців Шевченківської поезії «Слухаймо безсмертний голос Тараса». Перше місце у другій віковій категорії. Нагороджується Іванка Янцен, учениця дитячого театрального гуртка «Калейдоскоп» комунального закладу позашкільної освіти Тетіївської міської ради, керівник Ольга Кулаківська, за зайняте перше місце у конкурсі читців Шевченківської поезії «Слухаймо безсмертний голос Тараса», друга вікова категорія. Ці дві прекрасні дитини, які зайняли два перших місця, розділили між собою своїм прекрасним виконанням. Нагороджується Вероніка Котлінська, учасниця дитячого театрального гуртка «Калейдоскоп» комунального закладу Центру позашкільної освіти, керівник той же Ольга Кулаківська, за зайняте перше місце у конкурсі читців серед третьої вікової категорії. Ні будете підходити, тому що грамоти по-різному підписані. Нагороджується Валерія Кучерява, учасниця гуртка художнього читання Будинку культури села Степове, за зайняте друге місце у конкурсі читців третьої вікової категорії.
Давайте похлопаємо нормально.
Нагороджується Софія Ничкало, вихованка дитячого театрального гуртка «Живчики», село Високе, керівник. Ви йдете, да? Будь ласка, підходьте. Керівник Олена Котлінська за зайняте друге місце у першій віковій категорії. Зупиніться знову ж таки, Ольга Володимирівна, бо нагороджується Анастасія Богданюк, учасниця дитячого театрального гуртка «Калейдоскоп». Вона тут є, особисто отримує за зайняте друге місце у першій віковій категорії. Прекрасний результат. Нагороджується Катя Сафонова, учасниця дитячого театрального гуртка «Калейдоскоп», за зайняте третє місце у першій віковій категорії.
Російськомовна дівчинка, переселенка, яка розмовляє.
Переселенка розмовляла на російській мові, але як прекрасно читала твір Шевченка. Оплески ще раз, будь ласка. Нагороджується Наталія Галянт, організатор комунального закладу «Централізована клубна система» Тетіївської міської ради, за зайняте перше місце у конкурсі читців п'ятій віковій категорії, номінація «Композиція». Наталія Івана, будь ласка, зупиніться, бо ми хочемо вручити ще грамоту Михайлу Косупі за зайняте друге місце у конкурсі читців у вашій віковій категорії. Сьогодні він на уроках, бо вчителює, але це є учасник вашого драматичного гуртка. Будь ласка, передайте нагороду. Нагороджується Оксана Паламарчук, учасниця гуртка художнього читання клубу села Ненадиха, керівник Анжела Готлевська, за зайняте друге місце у конкурсі читців Шевченківської поезії, п'ята вікова категорія. Анжели Василівни немає? Передамо.
Навідаємося в гості до Анжели.
Нагороджується Максим Корчак, методист комунального закладу «Централізована клубна система», за зайняте друге місце у конкурсі читців також у п'ятій віковій категорії. Нагороджується театральний гурток «Калейдоскоп». Там група наших діток, яка представляла літературну композицію, і саме в номінації композиції вони посіли перше місце. Це найменший учасник. Також нагороджується родинний дует Мар'яна і Мирослава Юрчуки, учасниці цього ж таки колективу, за зайняте перше місце у номінації «Літературні дуети». Нагороджується Павло Горобець, учасник гуртка художнього читання будинку культури села Кошів. З Кошева в нас є хтось?
Марія Василівна була, але вона, мабуть, під'їхала, машина.
У нас нагороджується Наталія Іванова, учасниця літературного гуртка комунального закладу «Централізована клубна система», керівник Наталія Харченко, за зайняте друге місце у конкурсі читців серед другої вікової категорії. На жаль, сьогодні дітей мало прийшло, бо ви знаєте, що уроки, зміни у нас міняються постійно. Є іще одна нагорода, не одна, ще багато є нагород. Є Діана Повшедна, учасниця гуртка художнього читання, за зайняте третє місце у конкурсі читців Шевченківської поезії, друга вікова категорія. Будинок культури села Соколець. За зайняте третє місце у конкурсі читців у другій віковій категорії нагороджується Надія Огородник, вихованка дитячого театрального гуртка «Живчики», село Високе, керівник Олена Котлінська. Сьогодні Ольга Володимирівна за всіх отримує, за два колективи. Нагороджується грамотою за зайняте третє місце у другій віковій категорії Максим Марунич.
Тоді буду шукати усі вам підряд. Маринка Правук, учасниця дитячого театрального гуртка, за участь у конкурсі читців. За участь у конкурсі нагороджується Катя Янчук, ваша вихованка, так? Тоді нагороджується за участь у конкурсі вихованки дитячого театрального гуртка Наталія Ждан, вихованець цього ж гуртка «Живчики» Станіслав Корнійчук. Це Високе, будь ласка. Дві, дві. Нагороджується грамотою Аня Білобродська за участь у конкурсі читців «Слухаймо безсмертний голос Тараса». Керівник Наталія Харченко. Будь ласка, передайте. І Антон Скорупський, також учасник. Ми даємо грамоту за участь. За участь у конкурсі нагороджуються грамотами також учасники гуртків художнього читання будинку культури села Кощів Марія Швець і Олександра Кучер. Все. Дякуємо всім, бажаємо творчого натхнення, успіхів дітям у навчанні, викладачам, звичайно, таких творчих злетів своїх вихованців. І нехай збудуться слова нашого великого пророка. Хай буде мир на всій землі. Скажу не поезією, скажу своїми нашими словами. Хай буде мир і буде непереможна наша Україна. А для відзначення і підведення підсумків виставки робіт народних умільців запрошую нашого методиста Надію Федорівну Паламарчук.
Доброго дня всім! Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава нашим героям, які сьогодні боронять нас. Для того, щоб ми могли зібратися тут, на нашому залі, і подякувати всім тим, хто прийняв активну участь у виставці декоративно-ужиткового мистецтва нашої громади. Хто присутній, знає, можливо, хто ще не знав, що вона діяла у нас із 20 березня по сьогоднішній день. Що я хочу сказати? Дуже велике спасибі всім, хто прийняв участь у цій виставці. Адже кожна майстер і майстриня, які прийняли участь, у свої вироби уклали свою душу і любов у ці вироби, заклали код генетичний нашої неньки України, берегли і бережуть всі ті традиції, звичаї, які передалися їм з покоління в покоління. Вони прикладали максимум зусилля для того, щоб виготовити ці прекрасні вироби. Ви знаєте, що кожна людина має свою Працю вдома, має роботу десь за фахом працює, але хоче свою душу вилити в тій вишивці, в тому виробі, який вона виготовляє, і дати можливість насолодитися людям отією красою, яка передана у їхніх роботах. Я хочу подякувати їм за те, що вони, ще раз скажу, повторюся, що прийняли участь у цій роботі, що навчають своє покоління цій справі. І хочу запросити і надалі приймати участь у таких виставках, які будуть у нас діяти. Забіжу трошки наперед, скажу, що така виставка буде діяти в нас у травні місяці, присвячення дню нашого міста. Але це буде виставка-продаж. Це кожна майстриня чи майстер зможуть на своєму виробі написати, ну там, хто будуть працівники нашої культури задіяні, фамілію, ім'я своє, по батькові, яке село чи місто. І якщо ця людина має бажання продати цей виріб, то там буде вказана і особисто ними ціна цього вироба. Тому що ми стикнулися з такою практикою, приходили люди, дивилися на виставки і питалися, а можна купити? Ми цього собі не дозволили, пояснили людям, що в нас сьогодні діє лише виставка, бо люди були такі, що бажали купити ці вироби. Надалі хочу сказати, щоб вам Господь Бог допоміг і дав сили для того, щоб ви могли творити, передавати історію нашого регіону, звичаї і традиції у ваших виробах, щоб ви працювали під мирним світлим небом, щоб лише радість приходила у ваші домівки, щоб ви могли насолоджуватися вашою роботою, а ми також, ті, хто приходить на ці виставки, отримували красиву і добру насолоду від цих виробів. Ну і, користуючись нагодою, хочу сказати, що надалі надаю слово нашому директору централізованої клубної системи для нагородження. Але нас не буде перших і других місць. Ви знаєте, коли прийшли і подивилися ці вироби, не можна сказати, що це плетиво крючком краще, як вишивка, або цей виріб з бисероплетіння краще, як те. Вони всі абсолютно цінні, бо тому що це виготовлені вашими руками. І ви вкладали туди всю душу і любов. І, як я казала, заклали генетичний код нашої України. Хай вам Бог вас береже, хай посилає вам щастя, здоров'я, добробут, достаток і мир у ваші домівки. Будемо раді бачити вас у нашому закладі з вашими виробами.
Друзі, я хотів би вас попросити, можливо, в когось є такі знайомі, в яких є отакі вироби, які ось зараз тут присутні, і 6-7 на День міста, так як сказала Надія Федорівна, буде виставка в нас, виставка-продаж, то, можливо, в когось є такі люди. Якось підскажіть директорам будинків культури чи нам, і ми її організуємо тут, вона має бути більша, вона має бути, все тут має бути в цій виставці, розумієте? Тоді вона ще буде набагато цікавіша. І зараз ми нагородимо інших учасників нашої виставки.
Нагороджується Тамара Романюк за участь у виставці декоративно-ужиткового мистецтва.
Тамара. Вітаємо.
Запрошуємо до нагородження Ольгу Івасик за участь у виставці декоративно-ужиткового мистецтва. Отримує нагороду директор, так? Нагороджується Любов Чупринчук, жителька села Дзвенячого, наша працівниця культури, прибиральниця, але вона ще й народна умілиця.
Дякуємо.
Нагороджується Надія Камінська і Валентина Чаплінська, жительки села Володьки.
Вітаємо. Раді бачити вас.
Нагороджується Ольга Слободяник за участь у виставці. Валентина Шніпко. Галина Якимчук. Нагороджується Юзефа Шмаркатюк за участь у виставці. Це наша тетіївчанка. Бажаємо їй міцного здоров'я, наснаги і мріємо бачити іще роботи на виставках.
Працюйте.
Нагороджується Людмила Дихно.
Передасте.
Степове.
Передасте.
Нагороджується народна умілиця Ірина Григоренко. Катерина Броварна. Нагороджується Оксана Бондаренко за участь у виставці, наш директор будинку культури села Теліжинці. Її прекрасні роботи із бісеру ви могли бачити. Вітаємо і дякуємо. Нагороджується Лідія Поліщук. Немає Лідії, нема представника. Світлана Парій. Це Горошки, так? Лідія Осипчук. Також вишивальниця. Нагороджується Тамара Мирончук. Це село Пашківка. Нагороджується Лариса Попович, жителька села, бачу, Високе.
Давня працівниця наша.
Наша бувша працівниця культури, аматорка, тому ми вітаємо сьогодні.
Дякуємо вам. Нагороджується Світлана Мельник, також село Високе, наш директор будинку культури. Представила свої роботи.
Вітаємо.
Дякуємо за ваші умілі руки. Вітаємо і нагороджуємо сьогодні Тетяну Новіцьку. Здається, село Черепинка. Тетяна Лукашенко. Також це нагороджується Тетяна Лукашенко. Ви тут присутні, ми вам щиро особисто дякуємо. Раді будемо бачити ваші нові роботи. Нагороджується Олена Бондар. Нагороджується разом Катерина Бобровник, бо я вже бачу, що прізвище наших працівників, наших ветеранів праці, які зараз на заслуженому відпочинку. Нагороджується Любов Бабченко, Лідія Антонюк і Володимир Бондар. Я так розумію, що Володимир Бондар? Лідія Антонюк. Що ж, ще раз щиро дякуємо і вітаємо усіх вас. Раді будемо бачити ваші нові роботи. Запрошуємо завжди на наші заходи.
Дякуємо організаторам за цю виставку, що ми так змогли теж донести свої труди, те, що ми так працюємо і що люди побачили. І це взаємна радість, тому що людина, коли працює, вона хоче це комусь і показати, а хтось на ці вироби дивиться, теж отримує радість. Дякуємо всім за цю організацію.